Всім привіт, друзі, і слава Україні! Сьогодні виїжджаємо на огляди і підбір автомобілів по Луцьку, Рівному і Дубну. Наша шкодувочка радує нам розходом палива 4,4 та супер. Їдемо оглядати сьогодні Шкоду бензинову 90 кВт 1,4 та шукатимемо Volvo V50 під ключ. Погнали!
Так, що ми дивимося цю шкодувочку, яку збиралися дивитися вчора. Бензинова. 1,4 90 кВт, гарний двигун.
Це дуже гарні надійні двигуни, ходять без питань 400 тисяч, не дивлячись на те, що TSI.
Так, гарна літня гума. Вже сезон літа пішов, 16-й. Дуже гарно диски. Мінімальну вироботку мають колодок. Десь там відсотків 30 лишилось. Тут у нас підігріваються, складаються зеркала. 4 склопідйомничка. Кнопки всі цілі, не затерті, не задерто нічого. Тканина рідна, не мінялась. Так, тут у нас болти не кручені. Тут теж ціленьке. Перемикачі не затерті, круїз все ціленьке. Сидіння не шиті. В дуже гарному стані. Кермо теж в оригіналі, нічого не перешивалось. Шкіра рідна, кнопки є рідні, не затерті. 150 пробіг, шестиступка. Все в рідному. Підігріви, клімат, велика навігація. Так, не навігація, а медіасистема, навігації нема. Ось такий салончик. Він-код. Ну, ми йдемо, дивимось далі. Так, плівочка на місці. Так і має бути. Так, скло у нас 11 рік. 11, 11. По салону вона дуже чиста, дуже охайна. Коврики в оригіналі. Дуйки ті всі на місці, нічого не рвано. Потолочок чистенький. Йдемо далі по фарбі.
Так, тут ніякої шушери, гнилі, нічого немає. Не крутилось, нічого не крутилось. Шторочка працює добре. Є ремкомплект. А, нема, да? Чи є? Нема. У нас домкрат, ключі, це добре. Парктроніки є. В принципі, бампер чистий, тут мілесенькі такі є царапочки, але то нормальне діло. Так. Йдемо далі. Так, тут теж все ціленьке. Ці наклеїчки на місці. Да, Швейцарія, звісно, дає своє, дуже лагідна експлуатація автомобіля. Ось є мілюсенький сколік замазаний. І тут є теж такий сколік замазаний якийсь. І більше нічого, все в оригіналі. Так, фари у нас цілі, рідні. Skoda. Болти у нас не крутились, ціленькі. Капот не крутився. Є. Все добре. По двигуну. Все чистенько. Дивлюсь, міняна шайба, подача на трубку. Подача мастила на турбіну. І це вже добре, значить, воно зроблено. Так, нічого не сопливить, ніде нічого не тече. Тут болти теж не кручені, все рідне. Так. А, це ж тут не бажано відкривати, да? На цьому моторі. Так, масло чистеньке, рівне, гарно.
Так, пробіг у нас співпадає з тим, що у нас на щиточку. Все добре. Так, що у нас по сервісах? 116, 18 рік. Швейцарський 136, 20 рік. І 140 скільки там було? 142, по-моєму. 142 в 22 році. Там є виписки, там ціла купа всього. Так, сажі, масла ніякого, кізяків ніяких немає. Кузовок вроді би чистий. По балки трошки прищів є, але це нормально для Skoda. І тут теж. Але стан самого кузова, пружини цілі, рівні. О, я забув. Та хай вже. Та вже нехай. Моторчик сухий. По цій стороні пильники, сальнички. Потьоків немає ніяких. Коробка суха. Каталізатор на місці. Компресор цілий, нічого не тече, не капає. По двигуну нема питань.
Ну от, друзі, після огляду домовились з замовниками і передаємо автомобіль новим власникам. Побажаємо щасливої дороги до Львова, а ми їдемо оглядати наступні автомобілі для наступних клієнтів. У нас на сьогодні пошуки Volvo V50, досить невеликий бюджет, десь до 7,9 до 8 потолок, і їдемо шукати варіанти. Виїжджаємо в місто Дубно, тоді Рівне, і будемо бачити, що нам попадеться з цих автомобілів. Погнали!
Так, Вольвочка наша. Вона ж 11 буде, так?
Що?
Да? 11 буде роком. Чи 10-ми?
Вона, да, 11, вона 11 рік, 12 місяць.
Угу. Так, по салону такого рваного затертого нічого не бачу. Шкіра ціла рівна. Тут є мінімальна така потертість, воно все кремом то краситься. Роки йдуть. Ручка ціла, не перешита. Підігрівів нема, клімат є, датчики дощу світла є. Шкіряне мультикермо в гарному стані, не фарбоване, не мальовано. 225 пробіг. Далі нормальні, не забиті. Регулювання є, механічне. Зараз подивимося далі по фарбі.
Ага. Дверні карти так само чисті, рівні, гарні. Вон є пару скольчиків від камінців. Якраз арочка виступає, то це часто дуже в усіх машинах буває. Салон дуже чистий, гарний, охайний. По потолочку нарікань немає. Ляда не фарбована, болти не кручені, нічого не знімалось. Багажник чистий, не забитий, шторка є, вона працює.
Попередня Volvo була непогана, але було кілька технічних нюансів, які нам не сподобались, тому ми їдемо шукати далі.
Так, вона ж у нас чистий 11 рік, правильно? Чистий 11 рік. Volvo на туманочках, на лінзованій оптиці. Оптика вроді би не посічена, не поколена. Йдемо зразу по фарбі. Так, дуже гарна літня гума. По стану ще там відсотків 50-60. Диски мають вироботку невеличку. Колодок відсотків 20. Але ще поїздять. Так, що у нас? Всі чотири склопідйомничка, блокування. Двері не знімались. Наліпки всі на місці. Ця так само. Сидіння в гарному стані. Нічого такого не потрісканого, прокуреного нічого немає. Тут є мікротріщинка, така на подлокотнику, там, де завжди всі ставлять локтем. Ручка гарна, не затерта, не задрипана. 208, не знаю, видно чи ні. 208 пробіг.
Руль в оригіналі, не шитий і не мальований. Мультикермо є. Датчики дощу, затемнення дзеркал. Все є. Тут у нас 11 рік. Тут 11. Вона у нас притонована, зразу йде.
Це заводська тоніровка.
Да. А тут того мікровмятинка якась така зовсім мінімальна. Задня гума теж нормальна, ще походить літня. Колодка так само, але вироботки немає майже. Тут у нас пластик ржавий, вроді би нічого такого немає. Тут не крутилось, не крутилось. Стан багажника гарний, не забитий, не зачуханий. Шторочки немає, є пінокомплект запасний і вогнегасник. Але добре, що не забитий цей. Нічого вона тяжкого не возила, шторка то не головне. 11 вроді, да. Салон чистий, гарний. Доглянутий, нічого такого куреного, рваного немає. Потолочок. Потолочок чистий. І там якась цяточка є. Вікна рідні всі. Тут все чистеньке, гарне. Ось якась зацепи якісь. Тут двері так само не крутились. Нічого. Так. Скло 11 рік, оригінал Volvo. Ну, по гумі все те саме. Ще в нормальному стані походить, але колодки міняти. Плюс-мінус за 10 тисяч. Так, підкапотний простір у нас. Болти ніде не кручені, вроді би, поки що. Капот не кручений. А що по фара? Фара чиста. Volvo 11 рік. А тут у нас видно щось? А тут якраз вона схована, але Volvo рідна, точно.
Ні, воно теж.
Так, зелененький, прозорий, добре.
Так, машинка, радіатори у нас цілі, не побиті, не посічені. Так, почну ззаду, якось так звичніше, не знаю. Сажки трошки є, але, можливо, генерація була недавно, бо по сажовому фільтру питань немає. Отбойнички на місці, ржавчини немає ніде ніякої. Трубка все на місці. Тут тільки на балки і все. Тут все ціле. Тут все добре. По ходовій взагалі питань немає, нічого не стука, не грюка. Трубки всі вложені на місце, нічого не одірвано. По кузовщині теж так само, все ціленько. Так, по двигуну. По двигуну. Він, звісно, помитий, але потьоків я не бачу, де б вони були. Тут, може, хіба на сальничку щось таке запотівання якесь було, але зараз немає нічого такого. Все ціленько. Воно ціле. Тут теж ціле добре. Тяжко на місці. І там.
Автомобіль виявився в дуже гарному стані, він нам підходить. Автомобіль без жодного підкрасу, 2011 рік. Все нам подобається, все працює. По ходу діла доперевіряємося. І він нам виходить 8100 з усіма послугами. Як завжди, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підпишіться на канал. Не забувайте переходити на Viber групу та Telegram канал внизу під відео. Там приїжджають нові свіженькі автомобілі з Європи власними автовозами. Всім пока!